Вітаю, шановні глядачі каналу. Пропоную розглянути базові поняття нашого контенту. Відповідно до законодавства України, дитиною в нашій країні вважається особа до вісімнадцяти років. Вік – це період розвитку людини, що характеризується сукупністю специфічних закономірностей формування організму і особистості. Розрізняють хронологічний вік, який означає тривалість існування людини з моменту її народження, і психологічний вік. Вік характеризується сукупністю закономірних фізіологічних і психологічних змін, не пов'язаних з індивідуальними відмінностями, які є загальними для всіх людей, що мають нормотиповий розвиток. Вікові психологічні особливості визначаються конкретно історичними умовами, у яких розвивається людина, спадковістю і в деякій мірі характером виховання, особливості діяльності та спілкування індивіда, що впливають на тимчасові терміни переходу від одного віку до іншого. Вікові рамки можуть бути різними в різних культурах. Ми зупинимось на тих, які використовуються в Україні. В сучасній психології України існують наступні періоди загального дитинства. Вік немовляти – вік від нуля до одного року. Окремо акцентується увага на першому місяці як періоді новонародженості. Переддошкільне або раннє дитинство – вік від одного року до трьох років. Дошкільне дитинство – від трьох до шести років. Молодший шкільний вік – від шести до одинадцяти – дванадцяти років. Середній шкільний вік або підлітковий вік від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Старший шкільний вік, юнацький, від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років. В нашому каналі ми будемо більше всього приділяти увагу саме дітям до шести років. Тому розглянемо вікову періодизацію, яка застосовується у сучасній системі закладів освіти або скорочено З Д О та системі охорони здоров'я України. Новонароджений – це дитинка від нуля до одного місяця, вік немовляти від одного місяця до одного року, ранній вік від одного до трьох років, дошкільний вік. Він поділяється. Молодший дошкільний вік – це дітки четвертого року життя, тобто з трьох до чотирьох років, які відвідують молодшу групу З Д О.
Середній дошкільний вік – це дітки п'ятого року життя, тобто з чотирьох до п'яти років. Такі діти відвідують середню групу З Д О. Старший дошкільний вік – шостий рік життя, тобто з п'яти до шести років, і такі діти відвідують старшу групу З Д О. Щодо роз-, визначення поняття розвитку. Розвиток людини можна розглядати з трьох позицій. Перша – типологічна або вікова, коли абстрагуються від індивідуальних і особистісних особливостей людини і розглядають лише закономірності вікового розвитку людини, особливості притаманні кожному з етапів онтогенезу. Друга позиція – індивідуальна, коли розглядаються особливості розвитку кожної людини, адже у кожної людини свій, притаманний тільки їй шлях розвитку і особливий темп. Шлях розвитку унікальний, але все ж таки існують і загальні закономірності, які необхідно враховувати, вивчаючи індивідуальні особливості тієї чи іншої людини. Третя позиція – особистісна, коли розглядається процес розвитку людини як індивідуальності, процес виникнення особистісних якостей та особливостей розвитку на різних щаблях і етапах онтогенезу. Виховання – процес багатогранний. У педагогічному розумінні виховання – це цілеспрямований та організований процес формування особистості. Термін виховання вживається в педагогічній науці в чотирьох значеннях. Перше значення – широке соціальне, коли мова йдеться про виховний вплив на людину всього суспільства і всієї дійсності, який містить в собі не лише позитивну спрямованість, а й конфлікти та протиріччя. Тут особистість може не тільки формуватись під впливом соціального середовища, а й деформуватись, або навпаки загартуватись у боротьбі з труднощами і, так би мовити, зробити саму себе. Друге значення широке, педагогічне, коли мається на увазі виховання в діяльності закладів освіти, дошкільної, середньої, вищої тощо, де персонал керується педагогічною теорією та її практичними методичними рекомендаціями. Третє значення вузьке, педагогічне, коли виховання є цілеспрямованою виховною діяльністю саме педагога, вихователя, вчителя, вчителя-логопеда, вчителя-дефектолога та інше, щоб досягти певної мети. Четверте значення – гранично вузьке, коли педагог або батьки вирішують конкретну індивідуальну проблему виховання або перевиховання.
Остання базова дефініція нашого контенту – корекція. Це усунення або послаблення порушення. У нашому випадку мова йде про корекцію мовлення. Таким чином, сьогодні ми розглянули з вами базові поняття нашого контенту, визначили, хто така дитина, що таке вік, розвиток, виховання, корекція. Дякую вам за увагу і запрошую на наступні наші зустрічі.